Пацієнти почувають себе задовільно, відповідно до терміну післяопераційного періоду. В них ще буде досить тривалий період реабілітації, але це зазвичай нормальні терміни, мінімум 3 місяці. Ми будемо за ними спостерігати, а потім вже пожиттєво. Тому все необхідне ми пояснили, всі детально пояснили, коли які аналізи здавати, які медикаменти вживати і коли до нас звертатися, якщо виникне якась проблема в стані здоров'я. А так, задовільно.
Тоді розкажіть ще більш детально про сам процес трансплантації від посмертного донора, бо, як здається, це, напевно, має працювати все як механізм годинника, кожна людина відповідає за певний процес у певній точці.
Так, в процесі трансплантації від посмертного донора задіяно набагато більше людей, які є. В першу чергу це лікарі, які діагностують смерть мозку, досить така кропітка процедура. Як правило, пацієнти перебувають у відділеннях невідкладних станів, відділенні інтенсивної терапії, ними займаються лікарі, анестезіологи, лікарі інтенсивної терапії. Обов'язково має бути лікар-трансплант-координатор, це незамінна людина, яка організовує процес і при всіх клінічних результатах, яка підтверджує смерть мозку, повинен провести розмову з родичами, щоб пояснити необхідність і можливість донації органів для спасіння життя інших людей. Далі, після того, як відбувається розмова з родичами, відбувається процедура реєстрації донора в загальноукраїнській системі Єдиний державний інформаційний реєстр трансплантації. І після цього використовується автоматичне розподілення пари донор-реципієнт. Тоді, коли в залежності від віку на першому місці стоять діти, їм в першу чергу виконується трансплантація. На другому місці стоять пацієнти у ступені невідкладності, тому в першу чергу треба робити. І далі вже пацієнти, які або територіально найближче знаходяться і стоять в листі очікування, або пацієнти, які триваліше часу стоять в листі очікування, але живуть далі, і вони не факт, що можуть вчасно приїхати. Обов'язково проводиться співставлення пари донор-реципієнт шляхом лабораторних обстежень. Це визначення, так називаємо, сумісності, крос-матч. Після того, як все співпадає, виїжджає бригада трансплантологів, які проводять забір органів і везуть цей орган в то місце, де знаходиться реципієнт, якому пересаджується цей орган. Обов'язково це виконується швидко, тому що різні органи мають свій певний проміжок часу, в якому можна їх транспортувати.
А скільки наразі у вас у листі?
Обов'язково їх транспортують. Так, будь ласка.
Перепрошую, давайте ви спочатку закінчите, а потім я все-таки з питанням.
Ну і після того вже в лікарні, коли доїжджає бригада трансплантологів, все буде мало бути готове. Пацієнт знаходиться в операційній, і все це відбувається досить швидко. Пересаджується орган, і далі хворий знаходиться в реанімації і знаходиться під спостереженням і відповідним лікуванням, досить складним, ретельним наглядом лікарів-анестезіологів, інтенсивної терапії та лікарів-трансплантологів.
Процес справді дуже важкий, але все-таки скільки наразі от людей є в листі очікування на пересадку?
На сьогоднішній день у нас знаходиться повністю обстежених і готованих до трансплантації 15 чоловік. Їх значно більше, але на сьогоднішній знаходиться 15 чоловік обстежених.
Скільки трансплантацій саме нирок вже вдалося от провести в нашій області?
4 трансплантації нирки вдалося виконати. Троє були від родинних донорів, одна від посмертного донора.
Знаємо, що ще вас оновили операційну в урологічному відділенні. Розкажіть тепер, які можливості відкрилися як для працівників медзакладу, так і для самих пацієнтів.
Оновили обладнання. Тепер урологічна операційна відповідає, скажімо так, всім вимогам і критеріям найсучаснішої урологічної операційної, яка є і необхідна. Оснащена сучасною ендоскопічною стойкою, рентгенівським обладнанням, обладнанням для лазерного дроблення каменів в сечових шляхах, ультразвуковим обладнанням. І це дає можливість, по-перше, швидко виконувати оперативні втручання, по-друге, максимально мініатюризувати доступ для виконання оперативних втручань. Це, в свою чергу, приводить до швидкого одужання, мінімальної травми і набагато швидшого відновлення пацієнта, який може приступати до роботи за кілька днів вже в звичайному своєму режимі. Це дуже принциповий підхід в ендоскопічному лікуванні важких хвороб, які на сьогоднішній день є у нас в області.
Дуже дякую. А чи вже почала функціонувати сама операційна?
Так, почала працювати і досить ефективно працює.
А скільки загалом людей може прийняти?
Ми, як лікарня, державна лікарня, працюємо 24/7. І все залежить від того, наскільки важкі пацієнти і яка невідкладна допомога їм повинна бути надана. Теоретично ми взяли за основу, що ми можемо виконувати в даній операційній мінімум 5 оперативних втручань. Мінімум. Так воно і виходить в середньому. Але бувають дні, коли слід виконати більше оперативних втручань, бувають дні, коли ми можемо виконувати і менше оперативних втручань. Але 5 днів в тиждень ми виконуємо в середньому 5 оперативних втручань на цьому обладнанні.